Сьогодні ми віддаємо шану своєю єдністю, зробили ланцюжок спротиву, щоб ворог бачив, що український дух незламності непереможний. Сьогодні, в першу чергу, ми дякуємо нашим славним воїнам З С У, які дійсно дають нам можливість навчати наших дітей.
Сьогодні тисячний день, коли почалася війна. Недавно ніби ми говорили сто днів, це було дуже багато, а сьогодні тисячу днів. Ми любимо наших захисників, хай вони там завжди будуть сміливі, здорові і повертаються додому живими. Ланцюг дуже важливий, тому що діти, вони дуже переживають і співчувають нашим захисникам.
Ми даємо шану нашим воїнам. Україна збереже нас і в і Україна переможе, е, і Україна переможе Росію.
Я вважаю, що тисяча днів війни – це дуже важлива дата, бо українці вже не раз доводили, що ми гідні е, бути вільними і те, що ми сильна нація. Але це, ця дата, вона особливо це нагадує, те, що ми нація борців, і те, що ми гідні сильної країни, і те, що ми гідні нашої е, найкращого тільки майбутнього. І також такі заходи, я вважаю, вони дуже важливі, тому що вони, е, по-перше, нагадують нам про те, що історія твориться саме зараз і саме нами, а по-друге, вони сприяють згуртованості нації, а коли ми сильні, то ми сильні, коли ми об'єднані, я так вважаю.